Музикальність, взаємодія, емоційний зв'язок – це все про аргентинське танго. Володимир Шульга та його дружина Поліна – відомий криворізький дует. Вони були дворазовими чемпіонами України зі спортивних бальних танців латиноамериканської та європейської програм. З аргентинським танго пара познайомилась на початку двохтисячних, а нині просуває цю танцювальну культуру у маси.
Аргентинське танго – це напрямок для людей дорослого віку, не для дітей, не для підлітків, а саме для свідомого людей свідомого віку. І тут же ми спілкуємось, де, дехто хоче більш про техніку, дехто хоче просто взяти дружину і потанцювати для себе, відчути цей процес танцю. Дехто ставить собі мету таку вийти на сцену. Ми будемо розвивати це, популяризувати це, бо це дуже гарний спосіб реалізувати свій внутрішній емоційний потенціал.
Ця студія аргентинського танго перша і поки що єдина в Кривому Розі. Її відкриття стало можливим завдяки державній грантовій програмі підтримки підприємництва, яку реалізують і в нашому місті. Грантові кошти допомогли відремонтувати приміщення, облаштувати специфічну для танцювального майданчика підлогу, встановити дзеркала, освітлення та вентиляцію, аби комфортно було займатися одразу великій кількості людей. У штаті танцювальної студії двоє працівників.
Мені дуже сподобався цей танок, я танцюю, і ця ідея, вона втілилася у цьому проєкті, ви бачите, зараз вже працює. І це стало можливим тільки за допомогою нашої криворізької влади, яка уважна і ввічливо ставиться до ветеранів. Допомогли мені отримати грант, який ми виконали, і облаштували цей зал для того, щоб люди різного віку, різного віку могли прийти сюди, навчитися танцювати, отримати задоволення. Незважаючи на те, що йде війна, жити потрібно, вчитися потрібно, розвиватися потрібно і також відпочивати людям, людям шукати те, що буде задовольняти їх душу.
Нині у студії аргентинського танго дві групи відвідувачів. Людей, що танцюють аргентинське танго, називають тангерос. В залежності від цілей та інтенсивності занять, навчання аргентинському танго може тривати від кількох місяців до кількох років. Аргентинське танго – це не лише про перемоги і високі досягнення, кажуть кваліфіковані фахівці. Ірина Клюєва – тренерка жіночої групи «Леді Соло». Вона переконана, проживаючи у цьому танці різні емоційні стани, жінка звільняється від всього зайвого і йде далі, вже вільною та красивою.
Жінка в танго – це про особистість. Вона через свою зовнішність виражає те, що в неї всередині. Тангера – це, це не група, це леді-одиначка, котра стає шикарною для світу, для себе, для тих, кому вона презентує свій дар та талант. Жінка, що прийшла, наприклад, там рік назад, і жінка, котра виходить з тренування зараз, це, це зовсім різні жінки і за відчуттям, і за зовнішністю. Вони леді.
Марина та Олександр три роки тому познайомились на одному з танцювальних занять. Нині вони друзі і завзяті прихильники парного виду аргентинського танго. Кажуть, взаємодія між партнерами в цьому танці відіграє ключову роль.
Дуже яскраві емоції, це, ну, неперевершене, напевно, нема підібрати таких слів, щоб це передати. Бо внутрішнє відчуття е, і кожен крок до кращого, до кращого, це завжди окриляє, завжди біжиш на тренування з радістю, з натхненням.
Хочеться десь відпочити, а на танцях відпочиваємо душею, відпочиваємо саме в колективі, танцюємо в парах, ставимо сольні номери і танцюємо окремо з Сашком, зробимо соло, у нас теж є якби свої номери, є групові номери, тому це просто чудово. Я хочу запросити всіх, подружжя, не подружжя, просто друзів, так як ми зустрілись, ми просто друзі по, по життю тепер зараз і танцюємо. Хочу, щоб ви всі просто прийшли сюди, класно відпочивали і отримували максимум емоцій і позитиву.
Нині студія аргентинського танго працює в одному з бізнес-центрів. Заняття проходять у вечірній час. У планах хореографів вихід на відкрите повітря та проведення open-air уроків. Іван Проводов, Денис Захаров, Постфактум.